Цьому шляху отримання всюди є ті, Тоді буде легше прилітати.
Президент України дав інтерв'ю американському подкастеру українського походження Лексу Фрідману.
Та війна закінчиться, і президент Трамп може бути першим лідером, який прилетить на літаку.
Лекс дитиною емігрував до США разом з батьками. З українським президентом розмова відбулась трьома мовами – англійською, українською і російською.
Мені, мені здається, це було символічно на літаку.
Єдина спільна мова, якою співрозмовники обидва володіли вільно – російська.
Знову ж таки, двадцять п'ятого січня, ось приблизно тоді, так? В більшості своїй ми не отримали гроші, ми отримали зброю.
Але український президент відмовився давати інтерв'ю цією мовою, пояснивши це тим, що росіяни вдерлися на територію України, мотивуючи свою агресію нібито бажанням захищати на українській землі російськомовних громадян.
І там, де ми бачили ризики, що щось може бути зброєю, ми били по руках всіх. І повірте, це не тільки йдеться мова про Україну. На всьому побутує уявлення про корупцію.
Росіяни на території України вбивали, ґвалтували, знищували українських громадян, серед яких у перші дні війни чи не найбільше було російськомовних.
Що ви можете їм сказати, щоб вони повірили, що гроші йдуть на боротьбу за свободу, на допомогу війську?
Тому наше ставлення до цієї мови тепер виходить з цього, зазначив Володимир Зеленський, який і сам більшу частину свого життя говорив російською, але війна змінила все.
В більшості своїй ми не отримали гроші, ми отримали зброю. І там, де ми бачили ризики, що щось може бути зброєю. Всі щось казали, прогнозували тощо, а, але я просив тільки одне, передусім Сполучених Штатів, якщо ви впевнені, якщо у вас є докази, якщо ви з ним розмовляєте, він вам каже, що буде вторгнення, якщо вас це все лякає, перше, я не прошу докази, просто дайте мені дві речі, посильте нас зброю, але найкраще посильте нас передумовами, щоб не було ніякої війни. Це не зброя, передусім, це я просив їх санкції. Тобто залякайте його. Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте. Ми реально.
Ось це я розумію.
Чудово.
Одне слово зрозумів.
Да. І
Тобто не надали допомогу до.
я вважаю, що ні. І це факт. Ми не отримували допомогу, а якщо ми будемо вважати, що слова – це допомога, ну тоді ми отримали там їх її дуже багато, бо слів було зайве. Навіть, навіть більше, ніж зайве. Так, о четвертій ранку були удари. Морально, чи можна підготуватись до війни? Ні. Воно не так виглядає, як ти читаєш в книжках, дивишся в кіно і так далі. З тобою відбувається... Я просто дивився на дружину і на дітей. І діти спали. Дружина ні. Були удари. Ракетні удари, ми їх почули. Тобі, як живому, живій людині, ти... Як, ну, ну як так може бути? Ти, ти просто не можеш до кінця повірити в це. Ти просто не розумієш, а, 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 чому, а чому зараз, коли все було, все, все, весь світ пройшов, люди гинули, мільйони закатованих людей, все одно. І як? І так само. І о четвертій ранку, біля четвертої, три сорок, три сорок п'ять, ви не пам'ятаєте? Десь так було, так, ракетні удари. Трішки пізніше, до речі, Через кілька днів, перших днів війни, я говорив з Лукашенка по телефону. І він вибачався. І він казав, що це не я. З моєї території пускали ракети і пускав Путін. Це його слова. У мене є свідки. І я вибачаюсь, він сказав. Ну, ти повір, він мені казав, ти повір, Володя, це не я. Я не контролюю, де він мені говорив. Я не контролюю, це просто ракети, це Путін. Я йому казав, не треба, це було без мене. Все, він просто по телефону, це, я пам'ятаю цю розмову, я йому сказав, що я вважаю, я йому сказав, що ти такий самий убивця, і я тобі просто кажу. А він мені говорив, зрозумій, не можна воювати з росіянами. Я йому сказав, ми ніколи не воювали. Війна, ракети прилетіли, кажу, з твоєї землі, з Білорусі, як ти допустив? Він каже, ну добре, відповідаю відповідь. Він мені сказав, я досі пам'ятаю, він мені каже, вдар по нафтопереробному заводу, ти ж знаєш, як багато він для мене значить. Мозельський чи як? Він не пам'ятає, Мозельський завод. Я йому кажу, ти про що кажеш? Яка відповідь?
Вибач мене, Володя.
Так, так.
Коли це було? О п'ятій ранку?
Ні, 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 це було в перший день, в другий день, другий, третій день війни, так, якось так.
Зрозумів.
Так, да. Ну, після, тому я повернусь, я, я був вдома з дітьми, і я був з дружиною. Я просто дружині дуже швидко в ту ніч, о четвертій. Так, я їй просто сказав, збирай дітей, збирайся, напевно, вам треба буде дуже швидко поїхати до мене в офіс. Я поїхав. Все. В цей момент ти припиняєш бути батьком. Те, що відбулося зі мною. А на жаль, тому що я вважаю, що це, і не тільки вважаю, особливо зараз, я розумію, що найголовніше все це. Бо твоя держава – це і є твоя сім'я. В цьому сила, в твоїй сім'ї. І, і, і це найголовніше. І, і я президент, і тому я повинен був тут припинити бути батьком. І моя дружина повинна виконувати, і не повинна, повинна була все робити вона щодо дітей, щодо безпеки, а, а я повинен був займатися державою, бо я президент. І це мій обов'язок. І я, до речі, його Я, я з цим, я до цього ставлюсь дуже серйозно. І я поїхав в офіс, ось ми з вами тут.
У мене так є, можна сказати, наївна мрія. Мрія, що ви сядете разом із Путіним і з Трампом і домовитеся, як припинити вогонь, ceasefire і як знайти шлях до миру. І я вважаю, треба тут силою, треба розмовою. Тут можна використати багато різних батогів і пряників, щоб дійсно домовитися. І Трамп дуже хоче домовитися і готовий домовлятися.
Можу я поставити вам запитання, так? Я просто дуже хочу, щоб ми з вами були в одному розумінні. А це дуже важливо, коли ти в, одно, в однаковому фін-, інформаційному просторі. Дуже важливо. А, давайте про ceasefire трішки поговоримо. Охарактеризую вам ситуацію. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в грудні місяці, в Нормандії, в Парижі, в Єлісейському дворці, я, Макрон, Меркель і Путін домовились про ceasefire. Це, до речі, слабкість того формату, що не було Сполучених Штатів Америки. Ну, про це, чому їх не було, окремо можемо поговорити. Це, це історія в цілому про гарантії безпеки, про позицію Німеччини тощо. Але трішки пізніше, якщо захочете. Ми домовились про обмін людей, обмін всіх на всіх. Ми домовились розпочати обмін всіх на всіх з обміну. Я думаю, ви це знаєте. І також нова зустріч, багато е, часова, багатогодинна зустріч, де ми з ним домовились. Всі вже втомились, ми залишились удвох в кінці кінців. І я йому казав, що давай ceasefire. До речі, ніхто в Україні не вірив, мало хто вірив про ceasefire, а від, там він хотів відведення. Я йому порахував, що якщо буде від, від, відведення військ від контактної лінії в тому форматі, який пропонували а, русські, це займе у нас двадцять років. Я йому це доказав. Саме по часу. Квадратні кілометри, саме довжина контактної лінії або лінії роз, е, розмежування. І ми домовились про те, що я йому сказав, так не вийде, але, але я, я, у мене було багато аргументів, тому що я був глибоко в питанні. Дуже глибоко. І, в принципі, це моя риса. Якщо я починаю чимось займатися, я не можу стояти як одна товариш, про якого я говорив, з голий, да? Я повинен бути одягнений, я повинен бути готовий краще за будь-того, хто напроти мене. Ви займалися же спортом, так?
Угу.
Ну, і я багато років займався. І ми знаємо, що це таке боротьба, що таке бокс, що таке тайський бокс. Це те, чим займався я. І дуже це любив. Та ти коли виходиш на рінг, ти, в принципі, все розумієш.
Угу.
І тому я виходив, і я був дуже до цього готовий. А він – ні. Він не глибоко був в процесі. Що за кордон? Де він знаходиться? Як довго розводити війська? А чому він був не глибоко? Хочете скажу? Бо він нічого цього не збирався робити. Це те, що мене бентежило. Якщо ти не глибоко в питанні, ну, то тоді ти, ну, начебто результат тобі не дуже потрібен. Я так вважаю. Що відбулося? Ми з ним домовились, що буде продовження газу, транзиту газу, дев'ятнадцятий рік. Ми з ним домовились, це була безпека для Європи. Меркель а, мене дуже а, просила про це, і це було дуже важливо для Євро... для Німеччини. Ми з ним домовились, буде. Друге, ми з ним домовились, для нього це були просто гроші. А, а друге, ми з ним а, домовились про обмін. Для мене це було найголовніше. Для них був газ, для мене люди, і це факт, бо я хотів цю гуманітарну мати перевагу для того, щоб далі, далі були наступні зустрічі, які привели б до сталого миру. І третє – припинення вогню. Припинення вогню. Те, про що ви говорили, що відбулося? Контракт був підписаний газовий, бо це йому потрібно. І в цьому, до речі, він всі деталі знав. Щодо обміну, ми зробили перший крок і обміняли людей. Щодо ceasefire, ну, вони почали нас вбивати через десь місяць. Я подзвонив йому. І я йому сказав, що, що ну, ми же домовились про ceasefire. У нас же є, ну, це ж не папірець в туалеті, так, це серйозна історія, начебто так. Меркель, серйозно ж, Макрон, ти, я, ну ми ж домовились, ceasefire, це ж важливо. Не на Новий рік, ну, бо всі тоді раділи на Новий рік. Як зараз там Різдвяне пропонують. Приблизно та сама. Тобто такий ceasefire, знаєш, на два-три дні, щоб тобі поаплодували. Але це ж не спектакль, це не театр, життя людей. І ось що відбулось. Після цього я дзвонив йому ще кілька разів. Мені здається, у мене було всього два чи три дзвонка йому. Я його просив про ceasefire, він мені казав, не може бути. І ми зараз розберемось. А люди з окупованої території, русські і сепаратисти, вони там всі разом були. Вони продовжували стріляти і вбивати наших людей. Так, фронт стояв на місці, але вони вбивали людей.
Вони вбивали людей, я йому дзвонив до тих пір, поки десь через кілька місяців русські припинили брати трубку від нас. Більше з'єднань у нас не було. Я хотів наступної зустрічі, як у нас було в нормандському форматі, я хотів наступної зустрічі, я хотів рішення зробити. Так, русські відмовляли. Ми пробували це робити через різні країни Європи, і не тільки Європи. Русські відмовляли, передавали, яку-то хрень несли. Вони не хотіли. Вони відправляли, до речі, своїх снайперів. У нас були докази, вони живі, відеодокази, тому що декого взяли тоді в полон. Це були снайпери, які проходили тренування. Так вони тренувались. Потім ці снайпери працювали в Сірії і в Африці. Це в цілому вони тренувались у нас на сході нашої держави, ці снайпери. Жива мішень – це наші українці. Вони з тієї сторони, вони стріляли, вбивали людей, жінок, людей, дітей. Вони стріляли. Це було полювання. До речі, все по тому ж рускоязичному регіону, про який він так говорить, що всі на сході рускоязичні, вони саме там і стріляли. Там, де зараз найнапруженіша ситуація.